І спочив Авія за своїми батьками, і поховали його в Давид городі. Замість нього став царем його син Аса. За його часів був спокій у краю 10 років.
Друга книга
Хронік, розділ 14. Аса чинив, що було добре і до вподоби Господові, Богові його. Він скасував чужоземні жертовники і узвища, розбив стовпи і порубав ашери, і звелів юдеям шукати Господа Бога своїх батьків і чинити закон та заповіді. Зруйнував також по всіх містах юдейських узвища і стовпи на честь сонця, і спокій був за нього в царстві. Аса побудував міста твердині в Юдеї, бо край був спокійний, і не було в нього війни за тих років. Господь бо дав йому спокій. І сказав він до юдеїв: «Збудуймо ці міста і обведімо їх мурами з баштами, брамами та засувами, поки земля ще наша, бо ми шукали Господа, Бога нашого. Ми шукали Його, і Він дав нам спокій з усіх боків». От і будували вони, і діло йшло добре. Було ж у Аси військової сили з коліна Юди 300 тисяч мужів, озброєних щитом та списом, а з коліна Веніямина 280 тисяч озброєних щитом і лучників. Всі вони були відважні вояки.